Thank you Why? Why

На початку нашої роботи запрошувати слова пандію Володимира Миколаївича голову спілкування війни, та інших країн-шолові, депутата району міста Ради. Добрий день, шановні депутати, мешканці Покрупського району, міста Криворо, мене голову спілки, авганців Покрузького району поповноважили вручити нагороди людям, які допомагали сім'ям загиблих, ветеранам і. Повідомлям війни від голови УСВА Українська спілка ветеранів Афганістана, міста Київ, Червонопису Сергія Васильовича. Дозвольте мені вручити людям, які стали українські спілки ветеранів Афганістану. За військово-патріотичну роботу та допомогу ветеранам війни і сім'ям загиблих Соколовському Андрію Романовичу. Дякую наблаєм Андрію Романовичу за розвиток і підтримку волонтерського руху. Але нічого колиться, а будемо коли поїмо. Зараз не можна колитися, бо те, що діється, не треба розповідати. Більше 20 автомобілів зробили таким бойовим частинам, як 17-та бригада, 35-та роста піхота. І є подяки з грамотної. Є рівний зараз. Так що є, що розповідати тільки зараз. За військово патріотичну роботу за допомогу ветеранам війни і сім'ям загиблих нагороджується Подякою Марчук Володимир Володимирович. В Афганістані були останні рік 79, коли перший, другий, п'ятий клад, я маю з ними прийдуть, дякую володію, а саме, хто був, хто не призводить, і пішли примусувати автомобілі. На групі що інвалід війни був кому за 60 плюс, і дотримав. А ті, що зараз понад могилах не безуміли. Ком депутаты прошу зареєструватися, перепочати наших.

Вам надали. А, якщо по якомусь із них є питання, що я пропоную? Да? Тобто, щоб ми зараз не кожен проект рішення там, нікого не було, там не відповідали. Якщо є когось питання по якомусь рішенню, давайте запишемо і ну, окремо, окремо послухаємо видача, якщо, якщо є десь когось питання. До кого немає питань? нашу роботу, щоб буде добре. Якщо немає ні, якщо немає питань, за прийняти рішень, то розставимо голосування пропозицію про внесення добра по денного. Я прийняти я прошу прокату голосу. За 25 продовжують замовку. Дякую. Рішення прийнято. Пане депутати, я пропоную усі порядки оборозлями, пропоную голосувати щодо мислення проєктів рішень поряд об'єднаного на розвитку засідання. Станом на голосування практично доказано. Сравнів місяця ради у нас народ засідання 14 сесії по міста ради посмого ступеня проекту рішення с першого по затове питання проекту проекту денного у запропоненнолетації. Ставлю на голосування прошу голосу.

Сьогодні у роботі на засідання районно міської ради бере участь. Керівник Риверис Північний прокуратури Карв'янко Юрій Константинович. Керівник підрозділ конкурс в районе міста ради. Для реєстрації пропозиції якими під час проведення засідання необхідно обрати секретаря в складі трьох депутатів, які будуть пропозиції щодо персонального складу секретаря. Дякую. А що щодо звітності за період минулого фінансового тижня за звітну За 25 тримали студії, дякую ще не прийняти, а просить депутата обрана приказати за свої місця. Шанов депутати, депутати переходимо до завершення регламенту роботи в нагов засідання. Всі питання проєкту для а організатора тому пропоную надати для виступу по оголошень інформації до п'яти колови. Планом засідання провести за 30 хвилин. якщо немає українців. Прошу голосувати. За 25-го вы думаете да вы решения принято. Риван в засідання затверджено. Шана депутата, питання, що мав урови на спільному посібні позиції комісії внесено до порядку древна. Пропоную затвердити його. Прошу депутата виключитися і проводити. Зараз так, замови, замовилися. Дякую. Вічні Бриги, приведені на розсідання затверджені. Шановні депутати, до уваги, до інформація про результат діяльності Криворізької клінічної крутної прокуратури у 24-му році. До слова запрошу Україна Юрія Константиновича, керівника Криворізької клінічної крутної прокуратури. Будь ласка, Юрій Константинович. Я рада. Я рада.

Дякуємо. Дякую, забав. Забуваємо. Шанов депутати, дана інформація, завідома. Шанов депутати, оскільки ці питання, що ми розглянули на сьогоднішній засіданні піснеї комісії, вже оборони, подав пропозицію щодо голосування за рішення спешого прокат для пакету. Немає задача чи давайте проголосуємо. Голосовать. За 24 против 13. Дякую. Решение принято. Шанов депутаты, все лишнее, которые будут на основе сессию, до самое разглядного и до родного Відповідно до закону України про збоювання корупції депутати місцевих ряд особам, повноваженим на виконання функції держави або місцевого самоврядування, необхідно подати декларації про доходи 24 з 26 рік на сайті Вільного державного реєстру декларацій. Термін подання декларації до 31 березня 2025 року. Наголошую, що депутатом ради міста не ради несе особисті відповідальність за своєчасне подання декларації. Розуміло, да, то є Друге рішення міської міськради від 16 року No246 визначено строки проведення звітів депутатів районної міської ради перед виборцями січня березень 25-го року. Згідно зі статтю 67. 67 регламенту районної місті депутатам районної міської ради в термін до 1 квітня 2025 року необхідно подати звіти до організаційного відділу в письмовому му Зрозуміло, дякую. Шановні депутати, 22 лютого визначається 81-ша річниця визволення кривого року. Там запрос всех взять участь завтра в 10-й године по шантарскому на покладании. Да, еще есть повод именно время и бажания, все выбирают бачить и значительно. Я еще раз всем дякую за работу, за то, що мы сейчас продолжительно поработали. Все всего лучшего закрытия.